Привіт усім, привіт усім. От я зараз знаходжуся в залі засідань, де засідає міська рада польського містечка Новий Сонж. Ми тут зараз будемо вирішувати деякі дуже важливі питання, які стосуються адаптації українців у Польщі. А я думаю, про цей проект, проект я розповім пізніше. А от зараз я покажу, як виглядає ця їхня зала. Фантастично! От, бачите, дуже гарна президія. Прошу подивитися, які там кастеля красива. А це ще такі п'єци, як у нас у Львові. Ще позалишалися де-не-де. Фантастичні п'єци. Так що ми зараз проведемо перемовини. Я думаю, з часом я вам розповім про проект, який ми тут обговорювали. Ось така у нас президія тут. Угу. Тут небагато, бачите, місць. В принципі, мер веде, ну, то воно називається президент. Ну, от. А так воно виглядає, якщо ми дивимося зі сторони президії. Отут є чотири крісла, я так думаю, що це доповідачі, які доповідають ті чи інші питання або запрошені. Ось така вона зала.